Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі розповідаємо про головні події з життя міста та області. І далі у випуску говоримо про таке. Опалювальний сезон. Вінницька громада практично готова до початку увімкнення тепла. Безкоштовну вакцинацію від сказу для домашніх тварин розпочали у Вінницькій громаді. Холодильний комплекс для зберігання та переробки фруктів і овочів відкрили в Іллінецькій громаді. Громада Вінниці практично готова до початку опалювального сезону. На котельнях уже завершують підготовку. Обладнання придатне на дев'яносто п'ять відсотків, а систему у понад пів тисячі багатоповерхівок уже заповнили теплою водою. Відновлювальні роботи тривають і на аварійних ділянках мереж, аби взимку вінничани отримували стабільне тепло та гарячу воду.
У цій багатоповерхівці розпочали заповнення системи теплопостачання водою для цьогорічного опалювального сезону. Після перевірки на справність і усунення недоліків комунальники готують будинок до роботи опалювальної системи. У тепловій камері слюсар відкриває запірну арматуру, аби подати воду в систему будинку, а представник управляючої компанії контролює процес у тепловому пункті.
Як ми бачимо по манометрах, падіння немає, будинок потихеньку набирає в систему воду.
Такі роботи у Вінниці розпочались з першого вересня і триватимуть впродовж місяця. За графіком заповнити систему водою планують понад тисячу двісті багатоповерхівок міста. Наразі теплоносій поданий у більш ніж п'яти сотень будинків.
Слідкуємо за тиском. Якщо тиск протягом десяти хвилин не змінюється, значить все добре. Якщо він падає, значить слюсаря з обслуговуючих компаній йдуть по будинку і шукають виток. Потім, коли вони його знаходять, по-новому заповнюємо будинок.
Будинок на Келецькій перебуває на балансі мешканців та управляючої компанії, яка перевірила систему, замінила необхідні трубопроводи та вентилі, аби під час опалювального сезону уникнути проривів.
Щоб і опалювальний період, і взагалі навіть без опалювального періоду будинок дуже великий. Ну, зараз вже немає таких проблем, бо дуже багато трубопроводів в ньому замінено.
Обладнання та тепломережі Вінниця міськтеплоенерго готові до опалювального сезону на дев'яносто п'ять відсотків. Ремонт і технічне обслуговування котелень, теплових пунктів і теплових камер завершено. Тривають роботи з реконструкції аварійних ділянок. Цьогоріч планують замінити чотири кілометри зношених труб, аби зменшити тепловтрати та забезпечити якісне опалення.
Ще продовжуються роботи по реконструкції теплових мереж За адресами по вулицях Синьоводській, по вулиці Янгеля та по вулиці Стрілецькій. Але підприємство гарантує на сто відсотків, що на початок опалювального сезону дані роботи будуть завершені і послуга буде надана вчасно.
Також у кількох мікрорайонах міста встановлені твердопаливні котельні, які можна включити у разі перебоїв з газопостачанням. Підприємство також забезпечене генераторами та когенераційними установками для альтернативного живлення. Це гарантує тепло та гарячу воду у домівках, дитячих садочках, школах і лікарнях, навіть під час відключень електроенергії. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Готовність освітніх та медичних закладів до роботи в новому навчальному році та в осінньо-зимовий період перевірили у Калинівській громаді. Саме там і провели засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради, на якому обговорили питання формування бюджетів у громадах на дві тисячі двадцять шостий рік.
Калинівська громада активно готується до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років. У другому ліцеї Калинівки навчається понад вісімсот учнів. У закладі освіти підготовку до зими розпочали ще навесні, замінили вікна та утеплили стіни. Із робочим візитом заклад відвідали представники Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради.
Не тільки там підготовку до опалювального сезону, а підготовку самого приміщення, щоб приміщення утеплено, замінені вікна, проведено утеплення певних класів з внутрішньої сторони, оздоблення і так далі. Ну і подивилися там, що в нас є і котли на газовому опаленні, і на дровах, і більшу частину, сімдесят відсотків, ми використовуємо дрова.
Також під час візиту відвідали центральну районну лікарню міста. Опалювати приміщення лікарні, шкіл та інших закладів планують переважно дровами. Це дозволяє значно заощаджувати кошти, які спрямовують на підтримку Збройних сил України. Досвідом підготовки до опалювального сезону поділився Андрій Ковальов, генеральний директор Вінниця облтеплоенерго. Це підприємство обслуговує тридцять сім населених пунктів області.
Все, що рекомендую я вам, будь ласка, встановлюйте теплові лічильники. Вони зменшать, зменшать у вашому випадку, якщо, для прикладу, ви обслуговуєтеся в нашого підприємства, близько п'ятнадцять відсотків втрат мереж. Якщо у нас на, на виході з котельні стоїть технологічний лічильник, у вас на ваших будівлях стоять комерційні лічильники, то в такому випадку ми доставляємо вас і всі втрати в теплових мережах знаходяться на, на, відповідно йдуть на наше підприємство.
Також під час засідання обговорили готовність інших комунальних закладів та дорожньої інфраструктури до роботи восени та взимку.
Працюють, але ми дякуємо нашим Збройним силам, які захищають небо, тому що від цього дуже багато залежить. Готовність підприємств, які генерують тепло, Дозволяє сказати, що ми готові до опалювального сезону, але є різні такі дрібні питання, які будуть врегульовані вже оперативним шляхом.
Одне із основних питань під час засідання голів громад та районних рад – це формування бюджетів на дві тисячі двадцять шостий рік. Пріоритетними напрямками залишається безпека та оборона країни, стійкість та турбота.
Пріоритети залишаються тими ж: безпека і оборона, стійкість і турбота. Оскільки в країні війна, ми не те, що ми маємо допомогти нашим захисникам, це не допомога, це наш обов'язок. Максимально спрямувати кошти на підтримку, щоб нашим захисникам і захисницям було легше боронити країну, але не забувати про стійкість в частині підтримки підприємств, які забезпечують життєдіяльність, надають освітні, медичні послуги.
Громади області продовжують готуватися до опалювального сезону, аби, незважаючи на ракетні атаки російських окупантів, мешканці міст, селищ та сіл, а також лікарні, садочки та школи були із водо- та теплопостачанням. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Холодильний комплекс для зберігання та переробки фруктів і овочів відкрили в Іллінецькій громаді. Його збудували на базі аграрного коледжу в межах німецько-українського проєкту «Дуалог», мета якого – розвиток плодово-овочевого сектору та підготовка сучасних аграрних фахівців.
На Вінниччині відкрили сучасний холодильний комплекс Іллінецького аграрного фахового коледжу. Це перша черга навчально-виробничого комплексу, який будується в межах німецько-українського проєкту «Дуалог», що реалізується за підтримки уряду Німеччини. Проєкт створює нові можливості для розвитку аграрної освіти та економіки регіону.
Вінницька область має першочергове завдання – це забезпечення продовольчої безпеки, і для нашого аграрного сектору сьогодні є необхідність заміщення і вирощення плодоовочевої продукції, яка споконвічно була притаманна для півдня нашої країни. І тому сьогодні, займаючись цим напрямком в аграрній сфері, дуже велике значення має не лише виростити, а й зберегти продукцію для її подальшої реалізації. Користуючись нагодою, хочу подякувати уряду України, уряду Німеччини за такий проект, який реалізований на Вінниччині. Хочу подякувати Іллінецькому аграрному фаховому коледжу за те, що вони зробили можливим цей проект.
У перспективі комплекс стане єдиним в Україні мультифункціональним навчально-виробничим об'єктом для зберігання та переробки плодоовочевої продукції. Наразі збудовано шість холодильних камер для фруктів та одну велику для овочів загальною місткістю понад тисячу двісті тонн. Фермери Іллінецької та сусідніх громад зможуть зберігати тут продукцію та реалізовувати її у вигідні періоди. Комплекс також слугуватиме сучасною базою для підготовки аграрних фахівців. Студенти зможуть навчатися на новітньому обладнанні.
Зараз працюють Робочі групи, в складі яких представники науково-методичного центру аграрної освіти, представники нашого коледжу, представники інших коледжів, зарубіжні експерти, які працюють над створенням двадцяти двох видів курсів. Тут передбачено клас для навчання, для проходження практичної підготовки. От все це має працювати в комплексі разом із спеціалістами того чи іншого виду напрямку діяльності. В перспективі планується на базі Іллінецького коледжу створення дорадчого центру. От таку рекомендацію вносить обласна військова адміністрація, департамент аграрної політики. Зараз ми над цим працюємо, вивчаємо європейський досвід, вивчаємо досвід України, який вже працював в цьому напрямку.
Є можливість студентам навчального закладу коледжу освоювати самі сучасні технології якраз обробки, зберігання овочеплодової продукції. Це дає можливість освоїти ці сучасні технології, ну і відповідно мати якісну освіту.
Проєкт «Дуалог» стартував у дві тисячі двадцять третьому році. Німецькі партнери підтримують розвиток української економіки, зокрема аграрного сектору Вінниччини.
Als unsere beiden Regierungen, die ukrainische
Це був проєкт, який був розроблений двома урядами – урядом Німеччини і урядом України, на бажання української сторони на відбудову українського сільськогосподарського комплексу. І в першу чергу потрібні гарно навчені спеціалісти. Тому освіта займає важливу складову частину цього проєкту.
Після завершення проєкту навчально-виробничий комплекс матиме сучасні холодильні сховища, цехи для переробки, заморожування та зберігання продукції, а також цивільне захисне укриття. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Майже сотню випадків захворювання на сказ від початку року зафіксували на Вінниччині. Небезпечною інфекцією заразились як дикі, так і свійські тварини. Медики нагадують, сказ – смертельна хвороба і єдиний захист – вчасне щеплення. Аби вберегти улюбленців та й здоров'я і життя їх господарів, у Вінницькій громаді впродовж місяця проводитимуть вакцинацію тварин від небезпечної інфекції.
Богдан Главацький зі своєю шестимісячною кішкою Мілкою один із перших, хто прийшов до пункту вакцинації тварин від сказу. Його розгорнули в одному із мікрорайонів Вінниці. Богдан знає про небезпеку сказу і про те, що в області почали збільшуватись випадки захворювання на цю інфекцію серед тварин.
Побачив в інтернеті, що на космонавтів можна зробити щеплення для домашніх улюбленців, тому привів свою кішку Мілку. Вона щеплення перенесла достатньо добре, не кричала.
І, в принципі, задоволений, тому що маємо піклуватись про своїх домашніх улюбленців, щоб вберегти від їх від їх від всіляких хвороб.
Вінничанка Марина привела на безкоштовну вакцинацію від сказу свого чотирьохрічного лабрадора Філа. Дівчина намагається не пропускати жодного щеплення, бо свого улюбленця вигулює у лісопарках, де можуть мешкати тварини зі сказом.
Ти постійно комунікуєш з іншими тваринами. Він постійно щось нюхає, щось лиськає, ну, ти за всім не вслідкуєш. Тому, як на мене, це просто про безпеку для тварини в першу чергу. Всі щеплення в нас проходило легко, він навіть не помічав того укольчика.
Сказ – це смертельна хвороба, яка передається через укуси тварин і вражає нервову систему. Ця інфекція однаково небезпечна як для котів, собак, так і для людей. І єдиний спосіб вберегтись – це вакцинація. Фахівці Держпродспоживслужби кілька разів на рік проводять безкоштовну кампанію щеплення домашніх улюбленців.
У великих містах ми вирішили встановити палатки, скинув, потім розмістити на сайтах громад інформацію, коли має проходити дана вакцинація. Дана вакцинація є безкоштовною.
Від початку року в області зафіксували дев'яносто шість випадків захворювання на сказ серед тварин. Серед них шістдесят три свійських котів та собак і підхопили інфекцію через відсутність вакцинації.
В більшості власники не дотримуються елементарних правил утримання тварин. Багато власників ставляться безвідповідально до того, щоб тварину вчасно щепити проти сказу. Якщо тваринка захворіє на сказ і буде мати контакт з людиною, то також людина захворіє на дане захворювання.
Кампанія з безкоштовної вакцинації тварин у Вінницькій громаді триватиме впродовж місяця. Фахівці Держпродспоживслужби розгорнуть мобільні центри щеплення від сказу у кількох мікрорайонах міста. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Забіг у повзунках. Цей наймиліший захід року уже цими вихідними відбудеться у Вінниці. За правилами конкурсу, малята повинні проповзти кілька метрів. Учасниками можуть стати дітлахи від восьми місяців до одного року та двох місяців. Перемагає той, хто швидше фінішує. Батькам дозволено заохочувати дітей іграшками. Організовує таку ініціативу відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінсмарт-центр.
п'ятнадцятого вересня на п'ятнадцять нуль нуль відбудуться такі родинні, е, змагання, це змагання забіг в повзунках. Участь візьмуть наймолодші наші вінничани віком від вісьми місяців до одного року і двох місяців. Це будуть і хлопчики, звичайно, і дівчата. Окремо будуть відбуватись змагання серед хлопчиків і од-, і окремо для дівчаток. Тобто Необхідно буде на доріжках, три буде доріжки, одночасно подолати дистанцію п'ять метрів повзком. Тобто стояти, бігати не можна, тільки повзати. І хто найшвидше подолає цю дистанцію, звичайно, буде переможцем. Отримують подаруночки в нас всі дітки. І, звичайно, переможці отримують най-найкрутіші призи. Ви знаєте, такий захід, він саме родинний. Чому? Тому що він об'єднує родину. Тому що приходять батьки, приходять дідусі, бабусі, хресні, знайомі. Тобто в нас зараз дуже мало спілкування. А саме таке свято, воно об'єднує родини і дає змогу більше проводити часу разом.
Вперше у Вінниці забіг у повзунках відбувся у дві тисячі тринадцятому році. Це улюблений марафон батьків. Щороку у змаганнях брали участь кілька десятків малюків. Через повномасштабне вторгнення з міркувань безпеки проведення повзункового забігу не організовували. Однак цьогоріч наймиліші змагання міста повертаються. Спеку замінять дощі та грози. До дванадцятого вересня Вінниччина буде знаходитись під впливом циклонів та антициклонів, через що синоптики прогнозують нестійку погоду. У п'ятницю протягом доби йтиме короткочасний дощ та очікуються пориви вітру. В області оголошено перший рівень небезпеки.
Блокуючого гребеня антициклону з північного сходу та улоговини циклону з північного заходу. Внаслідок чого збільшуються градієнти атмосферного тиску, що призводить до посилення швидкості вітру. До кінця доби одинадцятого вересня ми виписали попередження на пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності жовтий. Радимо бути обережними на вулиці, не перебувати під деревами та рекламними щитами. На дванадцяте вересня прогнозуємо поглиблення улоговини циклону з північного заходу. Прогнозуємо вночі помірний, місцями значний дощ. Вдень помірний, короткочасний дощ, місцями гроза.
Навіть у дощової погоди є свої переваги, адже це гарна можливість, аби випити гарячого чаю своїми рідними. Тож нехай погода не впливає на ваш настрій. Ми ж ставимо крапку у випуску новин сьогодні. До зустрічі на рідному каналі.